Це новини Live про головні події в Україні та світі просто зараз. До півтора мільйона осіб із травня кількість заброньованих працівників зросла майже вдвічі. Буде зимовий і літній час. Чи планує президент підписати законопроєкт про переведення годинників? Сплатити до бюджету мільярди гривень. У яких областях доходи від туризму найбільші? Президент України Володимир Зеленський провів засідання Ставки Верховного Головнокомандувача, де ключовою темою була підготовка до опалювального сезону. Учасники обговорювали довготривалі рішення з погляду безпеки, відновлення та роботи з партнерами. Були також звіти щодо комплектації бригад та будівництва фортифікацій.
Доручив членам Ставки підготувати визначені частини нашого внутрішнього плану посилення України. Це стосується фронту, оборонно-промислового комплексу, економіки та фінансів, інформаційної сфери, забезпечення справедливості, регіональної роботи та інших стратегічних галузей.
Майже дев'яносто відсотків українців вважають, що рівень корупції з початку повномасштабного вторгнення в країні зріс. Про це повідомляє Українська соціологічна платформа. За даними опитування, найбільш ураженими корупцією вважають систему Т Ц К та судову систему, на що вказали сімдесят одна ціла дві десятих відсотка респондентів. Найменш корумпованими, на думку українців, є Збройні сили України та органи соціального захисту. Водночас майже половина опитаних підтримують переобрання Верховної Ради. На два мільярди сімсот сорок чотири тисячі гривень зросте зарплата прокурорів наступного року. Такі видатки закладені в бюджетній програмі, повідомила нардепка Ніна Южаніна. Зараз середня зарплата прокурорів становить шістдесят вісім тисяч гривень, натомість у працівників медичної та освітньої сфери дванадцять тисяч гривень. Останнім збільшення не передбачено. Водночас передбачено зростання видатків на оплату праці робітників системи правосуддя на півтора мільярди гривень. Наступного року мінімальна зарплатня залишиться на рівні вісім тисяч гривень, а прожитковий мінімум – дві тисячі дев'ятсот двадцять гривень.
Це ті показники, які були цього року. Тобто точно підвищення зарплати не стосуватиметься вчителів, молодших медичних працівників, лікарів. А от державні структури, повторюсь, якраз пішли за грейдовою системою і зарплатний фонд хочуть збільшити.
Двомовність тягне за собою такий феномен у соціолінгвістиці, як мовна шизофренія. Таку думку висловив мовний омбудсмен Тарас Кремінь. За його словами, з двомовністю треба боротися законодавчими ініціативами. Кремінь також додав, що час лагідної українізації закінчився. Тепер час наступальної. Вона передбачає суворий контроль за дотриманням мовного закону в усіх, без виключення сферах суспільного життя.
Через це частина громадян продовжує ходити до церкви, яка асоціюється з Російською православною церквою. Через це є колаборанти і люди, які здають українські позиції, люди, які вважають, що можна домовитися з Росією, що є хороші росіяни. Але це небезпечно, шкідливо і загрожує національним інтересам.
Із травня кількість заброньованих працівників зросла майже вдвічі – до півтора мільйона осіб. Про це в ефірі «День Live» сказав Богдан Кицак. Нардеп зазначив, що уряд планує провести аудит таких підприємств, щоб скоротити кількість заброньованих працівників, водночас розглядаючи можливість додаткового економічного навантаження.
У нас є, згідно постанови Кабінету міністрів України, до п'яти чи там п'ять-сім критеріїв, які визначають і дають право визначати, чи підприємство підпадає під статус критичності, ну, критично важливого підприємства, яке в подальшому надає йому можливість бронювати до ста відсотків своїх працівників, які є військово зобов'язані. А, оскільки є певні аномальні явища, тому було і прийнято рішення щодо такого а, аудиту на відповідність цих критеріїв. Я думаю, що ця процедура вона буде швидкою, тому що ми бачимо, що зараз дуже багато бізнес-асоціацій, великих підприємств.
Як продовжити відстрочку від служби після дев'ятого листопада? Юристка Орися Швець у коментарі «Новинам Live» пояснила, що це можна зробити через Укрпошту або особисто звернувшись до територіального центру комплектування.
дев'ятого листопада в більшості військовозобов'язаних закінчується строк дії відстрочки. І знову ж таки виникає питання, як її продовжити. Це можна зробити е, двома шляхами. Якщо перед тим ваш Т Ц К приймав е, документи, які були направлені Укрпоштою, ви можете повторно звернутися знову ж таки Укрпоштою. Однак, якщо ваш Т Ц К вимагає особистої присутності, для того, щоб продовжити відстрочку, потрібно звернутися особисто. Документи потрібно готувати вже завчасно і, відповідно, після одинадцятого листопада, коли буде указ президента про продовження воєнного стану, слід звернутися і продовжити відстрочку. Слід зазначити, що законодавством не визначено, в який спосіб потрібно продовжити відстрочку. Разом з тим рекомендуємо подавати повний пакет документів для продовження відстрочки, таку ж заяву на відстрочку, як ви подавали в перший раз. Однак також допустимо і подавати заяву на продовження відстрочки, зазначати, що підстави не змінилися, і у випадку необхідності долучати документи, які, можливо, були змінені обставини, і це підтверджують ваше право на відстрочку.
Чоловіків віком від п'ятдесяти до шістдесяти років все одно можуть мобілізувати на загальних підставах, незважаючи на директиву сухопутних військ. Про це йдеться в дописі Волинського Т Ц К. Пишуть, що є відповідне розпорядження щодо мобілізації осіб цього віку. Проте цей документ регулює процедуру призову зазначеної категорії осіб та, власне, призначений лише для службового користування.
Д Б Р викрило працівників Голосіївського Р Т Ц К, які допомагали ухилятися від служби тисячам військовозобов'язаних. Схему організували троє посадовців та троє цивільних, серед яких голова В Л К. Раніше він вже мав підозру за аналогічні дії і був відсторонений від посади, але продовжив впливати на процеси. Клієнтам виготовляли пакет військово-облікових документів про їхнє зняття та виключення з військового обліку. Ціна послуги становила від двох до п'ятнадцяти тисяч доларів. Під час обшуків у підозрюваних вилучили понад один і два мільйона доларів, сорок п'ять тисяч євро та одинадцять автомобілів преміум-класу вартістю понад сто тисяч доларів кожен. За перше півріччя дві тисячі двадцять четвертого року туристична галузь України сплатила до бюджету понад один мільярд гривень. Найбільші доходи отримали компанії, зареєстровані в Києві, а це три мільярди гривень, що становить більше половини прибутків у цій сфері. На другому місці Львівщина з доходом у один і один мільярд гривень, а на третьому – Івано-Франківська область. Там прибуток становить вісімсот п'ятдесят два мільйона гривень. Президент Зеленський не планує підписувати законопроєкт, який скасував би переведення годинників. Документ, за яким Україна мала б перейти на зимовий час і більше не змінювати його, був направлений на підпис ще в серпні. Однак, як повідомляє джерело бі бі сі Україна, глава держави його підписувати не буде. До слова, годинники переводять у більшості країн Є С, С Ш А, Великій Британії та інших державах світу. Такими були головні новини на цю мить. Далі ефір продовжить Діна Бернацька. Бережіть себе та не забувайте підписатися на новини Live. Дякую за увагу.